Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. А сьогодні моє відео буде про те, як я зшила ось таке миле платтячко для своєї доні за вечір із дрібних клаптиків вишивки та своєї кофтини. І якщо вам цікаво, як відбувалася уся ця магія, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. Обіцяю, вас чекає ще багато цікавого. І свою роботу я розпочала із того, що подумала, що мені, напевно, знадобилася б якась викрійка, та заморочуватись над її побудовою я не дуже мала настрій, і тому вирішила використати кофтинку з лати, щоб відмалювати плечову основу для плаття. І ось таким нехитрим способом, як ви зараз бачите на відео, не забуваючи, звичайно, за припуски, я і зробила заготовку для плаття. І ось якраз ось ця основа мені потрібна для того, щоб створити цікаву вишивану деталь для плаття, щоб вона стала акцентом декору майбутнього образу. А створювати я її буду, як ви вже побачили, із ось таких маленьких клаптиків вишивки, які залишаються від пошиття вишиванок. Ну і можливо, на перший погляд хтось скаже, що це якась божевільна ідея, та ця думка про створення ось такого вишиваного печворк-полотна вже давно не дає мені спокою. І якщо чесно, спочатку я уявлення не мала, як буду реалізовувати цей проєкт, тому що сама вишивка при обрізанні осипається, а тканина також не з міцних, тому починаючи пришивати, прийшлось вигадувати, як би то поміцніше пришити ці дрібні клаптики, щоб потім при носінні та пранні не виникало неприємних ситуацій. Конкретного алгоритму роботи я сказати вам не зможу, та скажу, що я старалась пришивати ці клаптики, загинаючи край тканини всередину, в деяких місцях нашивала клаптик на клаптик, а іноді навіть використовувала мереживо, щоб переключити увагу та згладити малюнок шва. Також, оскільки вишивка у мене різної кольорової гами, я старалась розміщувати малюнок так, щоб він виглядав гармонійно. І ось так, пришиваючи клаптик за клаптиком, ми вже бачимо, як у нас народжується неповторне, цікаве вишите печворк-полотно, яке з любов'ю створено із найдрібніших клаптиків вишивки, які, напевно, якщо б не потрапили до мене, відправилися на сміття. А я, побачивши ці різнокольорові клаптики, не змогла викинути ці шедеври. Мені здавалося це справжнім злочином проти творчості. І тоді я зрозуміла, що ці маленькі різнокольорові шматочки можуть стати чимось більшим, ніж просто залишки. Вони можуть перетворитися на унікальну деталь для плаття моєї доні. Мені захотілося поєднати у цій деталі глибоку красу народних традицій із динамікою сучасності та створити справжній місток між минулим та майбутнім.
До того ж, печворк зараз на піку своєї популярності, тому що багато сучасних дизайнерів використовують печворк-полотно для створення своїх унікальних, цікавих, неповторних суконь. І я також відчула натхнення спробувати себе в ролі дизайнера та створити щось особливе та трендове. А оскільки це плаття я шию для своєї молодшої донечки, мені прийшла в голову особлива думка, що крім клаптиків вишивки я використаю тканину зі своєї кофти, яку носила, коли була при надії нею. Ця кофтина зберігає для мене особливі спогади про очікування маленького дива. І оскільки ця кофта є вже завеликою, оскільки ми поміщалися в неї разом із моєю Златкою, то тепер замість того, щоб лежати у шафі, вона отримає нове прекрасне життя у вигляді плаття для моєї донечки. Тут, як бачите, я продублювала нашу основну деталь плаття та створила спинку. І зараз зшиваю ці дві деталі по плечовому шву. Крім прямого шва, ось ці краї я також пройшла швом зигзаг. Після того розпрасовую ось ці шви, щоб вони вже набули гарного вигляду. І зараз я займуся обробкою горловини нашого платтячка. І для цього використаю ось цю саму тасьму, яка і була у мене на кофтині. Спочатку я її пришию із виворотнього боку, а потім акуратно, формуючи е, акуратний край, пришию із зовнішнього е, краю плаття. І ось так у мене виглядає заготовка плечової частини нашого платтячка. Рукави для плаття я також вирішила використати із своєї кофтини, оскільки там гарні трикотажні манжети. Вирізала їх по розміру і, укладаючи складками, щоб рукавчик виглядав пишно, пришила до основи нашого плечового виробу. Після того, як я пришила обидва рукавчики, я зшиваю наше платтячко по бокових швах. Ну і зараз ви бачите, як я з'єднувала верхню частину нашого платтячка із спідничкою. Як бачите, булавками заклала складочки і проклала спочатку прямий шов, а потім ще шов зігзаг. І знаєте що? Результат перевершив всі мої очікування. У мене вийшла справді супер цікава, ексклюзивна та сучасна сукня, в якій поєдналася історія, любов і творчість. А ці дитячі оченята, сповнені захвату та радості, це, мабуть, найцінніший момент у всьому творчому процесі. Бачити, як твоя праця приносить стільки щастя найдорожчій людині, це справжнє натхнення та підтвердження того, що все це було не дарма. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!